тридцять два удари чорнобильського дзвону сьогодні лунають в Білій Церкві. Від шокуючої аварії на ЧАЕС, наслідки якої ліквідовували понад шістсот тисяч чоловік, минуло вже тридцять два роки. Роковини Чорнобильської трагедії традиційно відзначили біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи, де пройшов мітинг «Реквієм». В пам'ять про загиблих хвилина мовчання, безліч тяжких спогадів та промов і сльози. Всі ті, хто прийшов сюди, так чи інакше мають відношення до трагедії. Ліквідатори, їх дружини, матері, діти, онуки, друзі. Віддати шану героям, що не пошкодували свого здоров'я та життя, прийшли представники влади, посадовці, громадські організації та духовенство. Після спільного молебну до монументу чорнобильцям було покладено квіти. На сьогоднішній день в Білій Церкві налічується дві тисячі п'ятсот вісімдесят два ліквідатори аварії на ЧАЕС. І щороку їх все менше. Тільки за дві тисячі сімнадцятий рік пішло з життя сто два чоловіки, які були ліквідаторами першої та другої категорії. Підкошують не тільки хвороби, а й політична сучасність. Адже в цей скорботний день чи не кожен говорить про недооцінений державою подвиг та недофінансованість соціальних виплат, яка просто вбиває чорнобильців.
За останні роки з- погіршилось відношення до ліквідаторів. Адже ми всі знаємо, що це дуже хоробрі люди, віддані люди своїй батьківщині. Е, Йдучи е, в те вогняне пекло, е, вони ж е, не думали ні про звання, ні, ні про нагороди, е, ні про що. Вони тільки думали, щоб, щоб спасти своїх рідних, дітей і країну.
Країна пам'ятає. Цей вислів всі звикли чути в дні, приурочені трагічній річниці. А чи пам'ятає влада? І хіба достатньо тільки пам'ятати?
Нестача ліків, замалі пенсії. Е, е, Санаторно-курортне лікування з кожним роком все- все менше і менше. Ліки мало того, що дорожчають, а фінансування ще менше. Нема е, памперсів, нема милиць. Оце так, знаєте, ходимо, просимо благодійних організацій, хто тільки чим може допомогти. А так, чим далі, тим гірше, нас забувають.
Схоже, що в уряді про подвиг ліквідаторів згадують виключно на ювілейні дати і лише для проформи.
Якщо в держави немає коштів, щоб звернули увагу на ліквідаторів в першу чергу вісімдесят шостого року і робили поетапно, і вшанували тих ліквідаторів, підтримали їх, повисили їм пенсії, щоб вони могли лікуватися, жити на рівні тих законів, які прийняті, в частності по солдатам строкової служби, в п'ятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, виходячи на нуль перше нуль перше поточного року.
Де юре на державному рівні для чорнобильців передбачені пільги і компенсації, які регламентовані законом про статус і соціальний захист. Це забезпечення житлом і транспортними засобами, безкоштовний проїзд тощо. Але де-факто ці пільги з держбюджету не фінансуються. На сьогодні в Україні в живих залишилось близько ста тисяч ліквідаторів. При такому відношенні влади їх скоро зовсім не залишиться. Надія Савчук, Сергій Таран, телеканал «Крокус».